Загадка червоної каблучки. Не хочеться їхати, подумала Сьюзен Даре, сидячи в бібліотеці. Але коли в сім'ї господині починається сварка, залишатися не можна. За цей тиждень вона чудово відпочила. Але ось повернувся Ренді Фрейм, молодший брат Крістабель, слідом за яким приїхав Джо Бромфел з дружиною Мічелою, і спокій був порушений. Найгірше Крістабель ставилася, звичайно, до Мічели, яка кілька років тому відбила у неї Бромфела. Причому забрала практично з-під вінця. Зараз же це дурне дівчисько пускало бісики братові Крістабель. Присутність Тріона Велеса, який, як розповіла Крістабель, часто позичав гроші Ренді, робила атмосферу в будинку ще більш напруженою. Слава Богу, Крістабель виділила їй відокремлений маленький котедж, до якого вела звивиста стежка. «Ось ти де!» – пролунав тріумфуючий голос Ренді. Він, вочевидь, засмутився, побачивши біляве волосся Сьюзен. «О, я гадав, що тут Мічела». Із зали з'явилися інші. Тріон Велес ішов, тримаючи під руку Крістабель, з широкою посмішкою на привабливому обличчі. «А ось і Сьюзен Даре», – радісно вигукнув він, обмірковує чергове вбивство при місячному світлі. Навіть не віриться, що вона пише криваві романи, а не вірші про кохання. Марс, старий слуга негр, приніс тацю з кавою. Потім у дверях з'явився темноволосий і огрядний Джо Бромфел. Так, вона пише про загадкові вбивства, які мають логічну розгадку. Крістабель спритно розливала всім каву. На одному з її білих пальців багряними відблисками переливався великий аметист. Тріон Велес приїхав останнім. Це був рожевощокий чоловік з чіпким поглядом та приємними манерами, одягнений з великим смаком. З мишачого кольору твідовим костюмом добре гармоніювала зелена краватка і сіра в зелену смужку сорочка. «Крістабель, люба, якщо ти не заперечуєш, я піду», – звернулася через деякий час до господині Сьюзен. «Мені ще треба попрацювати». Майже о 4:30 ранку Сьюзен Даре відчинила двері котеджу, побачила густий білий туман і повернулася за калошами. На листі лавра виблискували краплі води, стежка була мокрою, а пагорби невиразно сіріли попереду. Біля тихого білого будинку нікого не було видно. У цей момент пролунав приглушений туманом звук пострілу. Міс Даре кинулася до маєтку по мокрій траві. У дверях до бібліотеки вона з жахом завмерла. У кріслі, в якому вона сиділа вчора ввечері, важко обм'як Джо Бромфел. Біля його ніг лежали газета та револьвер. Оксамитові завіси прикривали вікно за кріслом. У кімнаті панувала напівтемрява.
До бібліотеки вбігли Марс та Ренді в піжамі. Ренді Фрейм підняв з підлоги револьвер, напевно, той самий, що лежав на кухні у верхньому ящику буфета. Потім звідкись виник Тріон Велес, і з'явилася, одразу змарніла і постаріла Крістабель. Я чула якийсь галас. Що то було? Що? Мічела проштовхалася вперед, побачила свого чоловіка мертвим і спокійно спитала: хто його застрелив? Я не знаю, хто його застрелив, відкашлявся Марс, але я бачив руку, яка його вбила. Я зібрався протерти пилюку в бібліотеці і вже у дверях почув постріл. З-за оксамитових завіс стирчала рука з револьвером. Чия то була рука, Марсе? Тихо спитав Велес. Не знаю, містере Тріон, розгублено замиготів старий негр. Один бог знає. То був чоловік? Звернувся до нього Ренді. Я не певен, я тільки помітив на руці червону каблучку. Червону каблучку? Вигукнула Мічела. Але ні в кого в нас немає червоної каблучки, нервово засміявся Ренді. Ні в кого з нас немає рубіна. Пізніше Сьюзен зрозуміла, що якби не Тріон Велес, у будинку виникла б паніка. Тріон змусив Ренді одягнутися та зателефонувати до міста, накрив труп. Велес встигав усюди, і врешті-решт саме він зустрів унизу шерифа. На відміну від суворого коронера, лікар виявився добряком. Шериф уважно спостерігав за всіма, і кожен із них без перерви ставив запитання, не даючи часу обміркувати відповіді. Поступово почала складатися картина злочину. Ні в кого, за винятком негритянки-служниці Ліз та куховарки Мінні, що знаходилися на кухні, не було алібі. Крістабель з самого ранку писала листи у себе в кімнаті. Вона чула постріл, але вирішила, що це Ренді полює на бичачу жабу, що поселилася в ставку, і докучала всім гучним кумканням. Марс розбудив сплячого Ренді, який взагалі не чув пострілу. Тріон Велес ходив до поштової скриньки, що знаходилася біля пагорба, і дорогою назад почув постріл. Велес несподівано зняв з пальця обручку і запитав Марса, чи не її бачив на руці вбивці. Великий камінь у персні був таким самим зеленим, як краватка. Ні, містере Тріон, похитав головою Марс. Я добре пам'ятаю, що та каблучка була червоною. Це, пояснив Тріон Велес, смарагд. Я запитав тому, що, схоже, єдиний з усіх присутніх чоловіків ношу каблучку. Гадаю, ви проведете обшук, звернувся він до шерифа.
Погляд шерифа зупинився на каблучці Крістабель. Він погодився з Велесом і почав тихо допитувати Мічелу. Місіс Бромфел з викликом пояснила, що гуляла в сосновому гаю, і похмуро подивилася при цьому на Ренді Фрейма, що раптово почервонів. Почувши постріл, вона одразу ж повернулася до будинку. Вона нікого не бачила на веранді і не чула гавкоту собак на псарні, яка розташовувалась поряд з гаєм. Один із поліцейських доповів, що в будинку не було сторонніх. Навколо будинку не було слідів, вікна в бібліотеці були трохи привідчинені. У будинку немає червоної каблучки, принаймні її не вдалося знайти, закінчив він рапорт. Гаразд, сказав шериф, поки що все. Будь ласка, залишайтеся тут і нікуди не їдьте. Сьюзен провела кілька наступних годин з Крістабель. Вона полегшено зітхнула, коли подруга прийняла заспокійливе та заснула. Вийшла навшпиньках з кімнати Крістабель і попрямувала до себе в котедж. Невже вбивця Крістабель? Тому так і злякалася. Чи вона боялася, що Джо вбив Ренді? За цими думками вона в останній момент помітила чоловіка, котрий сидів на ганку котеджу і щось писав у блокноті. Почувши її кроки і тихий вигук, він схопився і зняв капелюха. Чи можна скористатися вашою друкарською машинкою? Запитав незнайомець. Будь ласка, відповіла вона. Якщо писатиму ручкою, то до вечора не встигну. Знаєте, я чекав на вас. Мені сказали, що ви письменниця. Мене звуть Джим Бірн, я репортер. Сьюзен відчинила двері до маленької вітальні. Машинка на столі, папір поруч. Забувши про все, гість накинувся на машинку, як голодний собака на кістку. Сьюзен розпалила вогонь у маленькому каміні і сіла біля нього, думаючи про те, що сталося в будинку. Послухайте, зауважив Бірн, не відриваючись від машинки, ви часом не та Сьюзен Даре, яка пише детективи? Та, обережно відповіла вона. Не кажіть нічого необачного, попередив репортер. Я подруга Крістабель Фрейм і гостюю в неї. Я не вбивала Джо Бромфела, а на інших мені начхати. Краще б я з ними ніколи не зустрічалася. Але вам не начхати на Крістабель, проникливо зауважив Джим Бірн. Я все про неї знаю. У цих краях Фрейми добре відомі. Одного не можу зрозуміти, навіщо вона застрелила Джо. Найпростіше було б прикінчити його дружину, але якщо вона застрелила Бромфела, то чому не звалила вбивство на Мічелу?
Мічела теж має мотив, тихо сказала Сьюзен. Позбутися набридлого чоловіка? До речі, такий самий мотив і у Ренді Фрейма, який упадає за нею. Сусіди прозвали його Рудим Фреймом і вважають, що він дуже запальний та вихований у традиціях насильства. Але Ренді спав на горі. Знаю, перебив її Бірн. Ви наближалися до будинку з боку веранди. Тріон Велес ходив до поштової скриньки. Міс Крістабель Фрейм писала на горі листи, а Мічела гуляла в сосновому гаю. Коротше, ніхто з вас не має алібі. Будинок розташований так, що ніхто, ні ви, ні містер Велес, ні Мічела не могли бачити один одного. Вбивця легко міг вискочити у вікно і потім, наче й не було нічого, з'явитися в бібліотеці. Я це все знаю. Хто стояв за шторами? Волоцюга, ледь чутно відповіла Сьюзен. Зломщик. Зломщик, пирхнув Джим Бірн. А собаки? Вони б зчинили такий галас. Ні, то був хтось із вас. Хто? Не знаю, не знаю. Голос Сьюзен Даре тремтів. Але за портьєрою ховалась не Крістабель. Репортер подивився на годинник і почав збирати папери. Якщо хочете спробувати довести невинність подруги, я можу передати сьогодні не весь матеріал, запропонував він. Ви пишете детективи. Зараз у вас з'явилася можливість розкрити справжній злочин. Не забувайте, що ваша подруга підозрюється у вбивстві. Ви знаєте, що каблучка, яку вона носить... Але ж у неї аметист, кинулася на захист Крістабель Сьюзен. Правильно, похмуро погодився Бірн. Аметист. А Марс стверджує, що бачив червоний камінь. А проте він бачив його на правій руці, яка тримала револьвер, а Крістабель Фрейм носить каблучку саме на правій руці. Але ж це аметист, повторила міс Даре. Знаєте, гмикнув Бірн, сьогодні я запитав у Марса назву однієї квітки. Та червона квітка, перепитав він, це гліцинія. Гліцинія пурпурового кольору, кольору темного аметиста. Але він би безперечно впізнав перстень Крістабель, після довгої паузи зауважила міс Даре. Можливо, погодився репортер, а раптом він взагалі пошкодував, що проговорився про червону каблучку. Марс був дуже наляканий, коли розповідав про неї. Я мушу поспішати. То що, включати до статті епізод з гліцинією? Ні, задихаючись від хвилювання, відповіла Сьюзен. Поки що ні.
Дякую за машинку. Він узяв капелюха. Зберіться з думками і починайте роботу. Ви вже напевно маєте щось тямити у вбивствах. Я не прощаюсь. Після того, як за ним зачинилися двері, міс Даре підійшла до столу і написала на жовтому аркуші: дійові особи, мотиви, докази, запитання. Дивно, подумала вона, як все в реальному житті відрізняється від книг і водночас схоже, як жахливо схоже. Вона все ще сиділа за столом, коли в двері постукали. На порозі стояла Мічела Бромфел. Коліна жахливо сверблять, пояснила дівчина. Крістабель досі спить, а слуги сахаються від власної тіні. У вас немає якоїсь мазі? Так свербить, що з глузду можна з'їхати. Не знаю, хто мене так покусав. Дивіться. Вона сіла і спустила тонкі панчохи. Кожне коліно оточував червоний обідок. Це лише чігу, засміялася Сьюзен. Маленькі блохи, які живуть у соснових лісах. Міс Даре принесла з ванної пляшечку зі спиртом. Мічела протерла сліди укусів і пішла. У пам'яті Сьюзен весь час крутилась якась думка, якийсь спогад, щось дуже важливе, раніше відоме, але зараз забуте. Проте всі зусилля згадати були марними. Вона знову взялася до роботи. Крістабель та аметист, Крістабель та гліцинія, Крістабель. Коли Сьюзен зібралася відвідати подругу, вже стемніло і почав мрячити дощ. Біля лаврової огорожі вона зустріла Тріона Велеса. «Де ви пропадали?» – поцікавився він. «Сиділа у котеджі. Крістабель заснула, і мені не було чого робити в будинку. Як вона?» Ліз сказала, що, слава Богу, спить. Ох і день. Поліція поїхала, але шериф попросив мене залишитися. Тріон глибоко затягнувся. Я потрапив у скрутне становище. Розумієте, я біржовий маклер, і до вечора мушу повернутися до міста. Він раптом зупинився і вигукнув: «А, Ренді!» З темряви з'явився Ренді Фрейм. «Давайте доведемо міс Сьюзен додому». «Вона боїться волоцюгу?» – хихотнув Фрейм. Він п'яний, занепокоєно подумала Сьюзен. Ренді й тверезий здатний робити непередбачувані вчинки, а в п'яному стані перетворювався на небезпечну людину. «Не бійтеся, Джо вбив не волоцюга, і всі це знають», – надто голосно промовив хлопець. «Якщо вам нічого не відомо, Сьюзен, можете не побоюватись за своє життя. Чи ви щось знаєте?» Він боляче стиснув її лікоть. «Ренді, ви п'яні?» – сухо відповіла міс Даре. Вона вирвала руку і пильно подивилася в бліде обличчя юнака.
Ходімо, Ренді. Велес узяв юнака під руку. Я подбаю про нього, міс Сьюзен. Будинок став незатишним та холодним. Крістабель ще не прокинулася. Мічела кудись зникла. Сьюзен попросила Марса принести вечерю до котеджу і повернулася до себе. Там на неї чекала Мічела. Можна я проведу ніч у вас? Тут два ліжка. Я боюсь. Залишайтеся, знизала плечима міс Даре. Тут ви у безпеці. Марс принесе вечерю. Перш ніж відчиняти, перевірте, чи це він, порадила дівчина. Я захопила з собою револьвер. Якщо попередня ніч була сповнена передчуттями, то ця виявилася справжнім жахіттям. Сьюзен крутилася на ліжку і чула, що гостя теж не може заснути. Вже на світанку Сьюзен Даре майже згадала те, що мучило її вчора, що вона знала, але забула. Сьюзен спробувала відновити перебіг своїх думок. Вона думала про вбивство та підозрюваних. Якщо вбивця не Мічела Бромфел, то або Тріон Велес, або Ренді, або Крістабель. У Ренді, на відміну від Велеса, був мотив, але з іншого боку, Ренді Фрейм не носить каблучку, а Тріон Велес носить. Однак перстень Велеса зі смарагдом, а камінь у каблучці Крістабель, на думку Марса, червоного кольору, червоний камінь. Сьюзен напружилася, намагаючись зловити вислизаючу думку, але нічого не вийшло. Крістабель снідала у себе в кімнаті. За вчорашній день вона ніби постаріла і якось стислася зсередини. Вона відповіла на кілька запитань, але не повідомила нічого нового. Зрештою, помітивши, що Крістабель хоче залишитися сама, Сьюзен неохоче пішла. Скоро повернеться Джим Бірн, але крім здогадів, їй не було чого йому розповісти. Сніданок пройшов у напруженій атмосфері. Ренді їв на горі. Тріон Велес поскаржився на головний біль і вимкнув світло. Мічела знову переодяглася, цього разу у червоний костюм. Сьюзен знову почав мучити спогад, який не давав їй спокою вже другу добу. Після сніданку її покликали до телефону. Джим Бірн повідомив їй, що приїде за годину. На веранді Сьюзен наздогнав Тріон Велес. «Як Крістабель?» – спитав він. «Не знаю», – знизала плечима письменниця. Вона виглядає приголомшеною. Дуже хотілося б полегшити для неї весь цей жах, але я теж потрапив у скрутне становище і нічого не можу вдіяти. Я маю на увазі будинок. Вона вам нічого не казала? Ні.
Він задумливо подивився на неї, потім продовжив. Думаю, вона не заперечуватиме, якщо я вам розповім. Все дуже просто. Ренді позичав у мене гроші, багато грошей. Ні слова не сказавши Крістабель, він запропонував як заставу будинок та маєток. Тепер вона, звісно, все знає. Нині справи у мене йдуть не надто добре. Щоб отримати кредит і протриматися хоча б кілька місяців, я маю легально володіти будинком. Розумієте? Сьюзен Даре кивнула. Може, ця новина так вразила Крістабель? Мені самому від себе гидко, додав Тріон Велес. Але що я можу зробити? А тут ще й смерть Джо. Він розсіяно витяг сигарету з портсигара і клацнув запальничкою. Видихаючи дим, додав. Уявляю, як зараз почувається Крістабель, але я змушений рятувати власну шкуру. Зрозуміло, кивнула Сьюзен. І раптом, дивлячись на запальничку, вона справді все зрозуміла. Коли міс Даре попросила сигарету, Тріон Велес знітився, що не здогадався запропонувати сам. Він зніяковіло простяг їй сигарету і знову клацнув запальничкою. Сьюзен неквапом прикурила. Дякую, містере Велес. Чи не розбудите ви Ренді? Попросіть його, будь ласка, зайти до мене. Але першим у котеджі з'явився Джим Бірн, погляд якого був сповнений співчуття. Отже, подумала Сьюзен, він вважає, що їй не вдалося нічого дізнатися. Ну, м'яко спитав репортер, ви знайшли вбивцю? Так, відповіла Сьюзен Даре. Від несподіванки Бірн упав у крісло. Я знаю, хто вбив Джо, але не розумію, чому. Розповідайте. Він витяг носовичка і витер лоба. Зараз прийде Ренді, почала Сьюзен. Він повинен багато чого прояснити. Все виявилося дуже просто. Я знала, що вбивця не Крістабель, з двох причин. По-перше, вона не здатна вбити живу істоту. По-друге, вона все ще любить Джо. Я знала, що вбивця не Мічела, бо вона боягузка, і крім того, у неї алібі. Алібі? Вона справді вчора вранці довго гуляла у сосновому гаю. Напевно, чекала на Ренді, який проспав побачення. Її сильно покусали чигу, а вони водяться лише у соснах. Але, може, вона побувала там позавчора. Якби це сталося раніше, рішуче похитала головою Сьюзен, то вчора укуси вже перестали б свербіти. Мічела прийшла до мене за допомогою саме вчора ввечері. Причому вона могла гуляти там лише вранці, бо вдень у гаю нишпорили поліцейські. Отже, залишаються Ренді Фрейм та Тріон Велес.
Так. Тепер, коли настав час назвати ім'я вбивці, вона відчула слабкість, адже через її слова людина може потрапити на електричний стілець. Джим Бірн прочитав усе в її очах і тихо нагадав: «Згадайте Крістабель». На ганку почулися швидкі кроки. «Ви просили мене зайти, Сьюзен?» – спитав Ренді Фрейм. «Так, Ренді. Скажіть, будь ласка, ви були щось винні Джо Бромфелу? Гроші чи ще щось таке?» «Звідки ви знаєте?» – здивувався юнак. «Ви дали йому розписку чи інший документ?» «Так. Що було за порукою?» «Будинок, він мій». «Коли це сталося? Дайте мені відповідь, Ренді». «Ви, звісно, розмовляли з Тріоном», – з викликом кинув він. «Це сталося до того, як Тріон одержав свою розписку. Я був у розпачі, мені були потрібні гроші, мені треба було...» Отже, фактично, будинок належав Джо Бромфелу. Якщо хочете, так. І після Джо переходив до Мічели, якби вдова була в курсі і заявила про права, продовжила Сьюзен. Не знаю, знизав плечима Ренді, я ніколи про це не думав. Бірн почав щось говорити, але Сьюзен перервала його. Так, він справді не думав про це, стомлено сказала вона. Убив не він. Вбивця Тріон Велес. Він був змушений застрелити Бромфела, щоб змусити його замовкнути. Велес хоче заволодіти будинком. Він повинен був убезпечити свою розписку, а розписку Джо знищити. Ренді, розписка у Джо була з собою? Так. Її знайшли? Ні, жодної розписки у Джо не виявилося, відповів Бірн. Тріон Велес міг піднятися на гору і обшукати кімнату Джо до приїзду шерифа. Ренді, ви його випадково не випередили? Ні, ні, почервонів молодий Фрейм. Отже, її знайшов і знищив містер Велес, насупилась Сьюзен. Після здійнятої Марсом тривоги в нього не залишалося часу обшукати тіло, але він, мабуть, вирішив все ж таки ризикнути і пошукати розписку хоча б у кімнаті. Це я йому розповів, неохоче зізнався Ренді. Я знав, що Джо зберігає її в коробці для листів. Він сам мені сказав, але в мене й на думці не було викрасти документ. Цікаво, Сьюзен відвернулася від Фрейма. Як Велес збирався заткнути рота вам? Я про це ніколи не думав. Я думав про Мічелу, що це вона вбила Джо. Але якщо Тріон знищив розписку, як ви доведете його провину?
За допомогою ваших показань, і крім того, не забувайте про каблучку. Про каблучку? Повторив Ренді. Бірн напружився. Так, я довго намагалася згадати одну річ, і мені це нарешті вдалося. Перед смертю Джо Бромфел читав газету. Завіси були закриті, і для того, щоб читати, він мав увімкнути світло. Але коли я увійшла до бібліотеки, там було темно. Отже, світло вимкнув убивця. З того часу він старанно уникав штучного освітлення. Про що ви кажете? Не зрозумів юнак. Містер Велес не міг зняти каблучку, не викликавши підозр. На своє нещастя він надів її першого ж вечора. Напевно, колір каменю підходив до зеленої краватки. Але коли сьогодні вранці він прикурював від запальнички, я помітила. Що? Вигукнув Ренді. Що ви помітили? Що в нього зовсім не смарагд, а олександрит. Олександрит? Нічого не розуміючи, промовив Фрейм. Ну то й що? Справжній олександрит дуже рідкісний і дорогий камінь, який за природного світла зелений, а за штучного темно-червоний, пояснив Джим Бірн. Так, дуже дорогий камінь, повільно повторив він. І ціна йому життя. Але якщо Мічела знає про розписку, перебив його Ренді, Тріон може вбити її. Він подумав кілька секунд і неквапом дістав цигарку. Ну і нехай, так її треба. Мічела не знає про розписку, впевнено сказала міс Даре. Коли ви розповісте про це, вона, можливо, погодиться взяти гроші. Ренді, ви повинні чесним шляхом зберегти будинок для Крістабель. Але зараз справа за шерифом, втрутився Бірн. Він помітно повеселішав. І за моєю статтею. Можна скористатися вашою машинкою? Так, звичайно, кивнула Сьюзен Даре.